Всім привіт! Сьогодні <laughs> закінчили качати мед, вірніше, першу частину. Завтра будемо другу частину качати. І прийшла знову на стакани. Знову ставлю стакани. І касетка вон уже набрана. Да, вже скоро мені буде сниться ця касетка, ці стакани. Ну нічого, я це люблю робити. Це не таке важке, тільки спина <laughs> болить. А так все добре. Був учора, здається, коментарій один, щоб я розповіла, як я почала займатися полуничкою. <laughs> Я взагалі-то взагалі завжди любила квіти ще з дитинства. Я знаю, мене завжди мама трішки лаяла за це. Бо я було цілий вечір поливаю піони, тюльпани, всяку. Надо, не надо, но я поливаю. <laughs> А коли мене мама заставляла, ну не заставляла, я допомагала мамі на городі полоть. Ну, це, це було з самого раннього дитинства. То я завжди, вона мене як учила, от дивися, каже, оце менше вирубуй, а більше залишай. Це стосувалося бурячків, там кукурузки, те, що треба було проріжувати. Так от, я робила завжди навпаки. Я вирубувала велике, <laughs> залишала маленьке, тому що мені було його жаль. <laughs> Зараз, звісно, це смішно. Ну, я до сих пір пам'ятаю, <laughs> як я робила. Так що я завжди любила растіння. А потім, вже коли в мене е, появився свій дім, діти, сім'я. Ну, спочатку, звісно, я полуничку сажала для дітей. Тому що у селі, ну, де ти купиш ті полунички, ніхто нею так не займався, як зараз.
А діток хотілося порадувати. Ну, тоді була яка полуниця була просто та обична така. Не сортова, я маю в виду. Зовсім не сортова. Ну, все одно, в мене були вони отакені листя, тому що я за нею ухажувала просто, ну, з такою великою завзятістю. І квіти. Квітами я теж, я скільки себе пам'ятаю, я завжди сажала квіти. У мене у позапрошлому році чоловік зайшов у хату, не полінився ж, пересчитав всі мої горшки із квітами і каже: ти що, хвора? шістдесят чотири горшка. Оце великий, маленький, всякий він пересчитав. Так я вже в прошлому році менше залишила, бо вже і здоров'я не так не дозволяє <laughs> стільки займатися цим. Хочеться взимку трішки відпочити. Ну, в прошлому році, це ми годі, років два вже займаємося бройлерами взимку. А весна, літо, осінь у мене огород. Я тут живу, можна сказати. Так от, що я хотіла сказати. Спочатку я займалася трішки, і в мене було життя дуже важке в молодості. У мене був другий чоловік, ну, його зараз немає в живих, не буду, кажуть, про мертвих або хорошо, або ніяк. То я завжди старалася йти в, в огород і там або до коров, до своїх, там розповідала їм свої обіди. І, можна сказати, я просто так відвлікалася, виживала.
Так мені, ну, кажуть, що не робиться, те к лучшому. От і в мене. Я так потихеньку-потихеньку увліклася, а потім, коли ми стали з другим чоловіком жити, ми держали, звичайно, корові, хазяйство, і свиней було багато, і свиноматки, і кнури, все було. Але мене тягнуло дуже до отакого всього, до всяких растінь. Потім я почала потрішку заказувати сортові, сортову полуничку. Заказувала, щось получалось, щось не получалося. І так, так я увліклась. А потім, коли у нас вже провели інтернет у селі, раніше то його колись ще не було, коли діти малі були, то, звісно, тоді у мене став широкий вибір. І в мене вже було більше можливості купити те, що я хочу. Звісно, я багато не заказувала, я заказувала потрішку. Потім вже, як коли продали ми коров, тоді я вже заказувала і по сто, і по п'ятдесят корінчиків нових сортів. Ну, як знаєте, ви мене часто обдурювали. Ну, я не здавалася. <laughs> Ось сенсації мені прислали замість Азії, за що я дуже дякую тим людям, що мене обдурили. Я дуже, мені дуже подобається ця сенсація, дуже хороша, хороший сорт. І так я почала займатися полуницею. Звісно, я ще раніше, раніше, коли ще не було інтернету, я виписувала різні журнали, газети і про растіння. І потрішку вивчала це все. Літом я займалася городом, а взимку я займалася теорією. Я все ізучала. Мені це подобалося. А коли подобається щось, то, конечно, то, конечно, все дається душ, ну, набагато легше.
Ну, а коли я вже зовсім увліклася, я вже от, років два назад, я вже собі почала казати, що, ну, мабуть, вже хватить виписувати. Бо стільки ж вже можна, вже місця немає. Але все одно виписую. <laughs> Все одно хочеться пробувати все кращі і кращі сорти, бо наука не стоїть на місці. Все появляються нові і нові сорти. Ну, я ще ж і вибираю такі, щоб смак був хороший. Не просто так, щоб клубника да і всю. Її ще ж треба продати постійним покупцям, щоб покупцям подобалося. Поки знайшла скобу, потеряла, де треба прищепити. Ну, ладно. Да, ще ось я придумала. Ну, не придумала, я давно за їх знала. Я в прошлому році таким пользувалася. Ось такі ось шпильки для волос, бачите? І ними дуже хорошо прищеплювати у стаканчиках розсаду. І ще попробувала новий, ну, не новий, десь я колись в інтернеті бачила, як виростить розсаду без фугерів. Зараз встану. Ой, капець. Ноги дуже болять, <laughs> як в усіх жінок. <laughs> Да. Ще хочу порадити, в кого дуже болять ноги, особливо в жінок. Є такий препарат Декрасін. Дуже хорошо помагає, допомагає від отьоків, нормалізує кровообіг і дуже-дуже гарно знімає отьоки. Зараз переключу і покажу. У мене вже тут в розсаднику пошти нічого нема. Все вже закаляється на вулиці. Сьогодні побризкала ось ридомілом. Він не дуже не змивається дощем. Зараз подивимося, яка тут мальвінка. О, прекрасно все. Отлично. Так що не переживайте, думаю, всім вистачить. Ось. Ось такий спосіб. Ставимо банку. І по одному усіку я оставляю на оцій плеті. Ну, трішки підв'яло. А, воно висунулося, тому й підв'яло.
Не побачила, що воно висмикнулось. Ну, це вже, звісно, йому все. Ну, нічого. Новий посадю. Ну, це ж головний експеримент. І отак воно стоїть в полутіні. У полутіні це під сіткою. Ось. Фугери я тут не включаю. Ну, подивимося, що вийде. По одному усіку і оцей кінчик е, ложимо у водичку. Звісно, бажано ту водичку інколи міняти. Ну, побачимо, що вийде. Ну, так як я люблю експерименти, то <laughs> хто мене давно знає, то знає, що я люблю експерименти. Так, тут ще поганеньке коріннячко. Так, а це, це в мене мармелада. Не витягується. Тут ось витягується. Отлично. Бачите? Так що все виходить. Після того, як дощі пішли, я тут фугери взагалі не включаю. Взагалі. А це я попробувала у стаканчики посадити, так як у касетку, так я в стаканчики посадила. Ось, дивіться, які саженці. Зараз корінь подивимось, ось і корінь. Ось і корінь. Все, все отлично. Так що, хто хоче, той завжди доб'ється того, що хочеться. Тут була, появилась п'ятнистість. Ну, це я того й побризкала тут ридомілом. А ось це в мене неудачна була, ту що, та, що дивна, в мене я її довго держала у відрі, і вона в мене трішки була, ну, не така, як обично. Ну, все прекрасно, ось дивіться, отлично. Все добре. А тут, як всі листя були, позрізала, і теж все укоріняється. Так що боятися не треба, треба пробувати. А, там мені писали за вуса, щоб я вуса вислала. У мене зараз така загружена, загружені такі дні, що я просто не, не встигаю цього зробити. І я думаю, вона доїде в плачевному стані, тому що зараз дуже жарко. Якби було холодно, то я думаю, можна попробувати висилати просто вуса. Ну, коли така жара, нема смислу. І так у мене із двадцяти однієї посилки, яку я вислала вже, е, в поганому стані, ну як в поганому, просто було перевернуте все догори до ногами. Просто їх поперевертали. Хоча я завжди і просю, і кажу, і пишу на коробках, що там саджанці, рослинки, щоб обережно. Ну, у нас такі перевізники. Бачите, тут е, скрізь доїжджало, і в Кременчуг добре доїжджало, і в Полтавську область доїжджало добре. От за Закарпаття я переживала. Е, да, трішки там пере, поперекидалися стакани. Ну, видно, що їх просто перекинули догори ногами. От такі в нас перевізники, ну, все ціле, дійшло ще влажне, все добре. В кого там щось не так, ви не соромтеся, пишіть мені, якщо щось не так, я вишлю безкоштовно. Так що тут питань нема. І просьба, будь ласка, ну не, не, не пишіть мені на закази. Дайте мені просто оці відправити, тому що щоб я ну, бачила, що вже всім вистачить. Та ну всім то вистачить, вистачить всім. Але тільки це тільки якщо, якщо щось не хватить, щоб ніяких претензій не було. Тим більше, що якщо у мене чогось немає, я не, не уверена, я ніколи наперед взагалі я ніколи грошей не беру. А вже перед відправкою, хто хоче скинути на карту, тому що на карту набагато дешевше, там береться на новій почті, якщо наложним платежом, то береться якийсь там процент і виходить трошки дорожче. Ну, це ваш вибір. Як хто хоче, так я й висилаю. Ну, а на цьому все. Миру всім.